Штучний інтелект стрімко входить у наше повсякденне життя. Він пише тексти, малює, створює музику і навіть відео, які складно відрізнити від справжніх. Сьогодні технології штучного інтелекту використовують у всьому світі – від освіти і медицини до бізнесу, медіа та державного управління. І масштаби їх застосування з кожним днем лише зростають.
Якщо говорити про те, ну, як там у світі сприймається, да, буває, знаєте, такі жарти, що там чат джі пі ті на півдня вимикається і кажуть, що у половини експертів у світі не запланований вихідний. Да? Значить, це говорить про те, що дійсно багато людей це використовують. Хтось ем, використовує його максимально і, скажімо так, заміняє свою експертизу експертизою, ну, цих от інструментів. Да? Хтось як додатковий інструмент, щоб, ну, пришвидшити свою роботу. Хтось, ну, поки що придивляється. Тому, в принципі, ну, сказати, що проникає всюди абсолютно і просто в різних масштабах зараз називають це штучним інтелектом, мені не дуже подобається, тому що насправді це ще не є інтелектом. Це просто от модель, яка має під собою величезний масив там даних і дуже вміло цим е, оперує, маніпулює, використовує, опрацьовує, як можна назвати, як завгодно.
Разом із вражаючими можливостями штучного інтелекту зростають і побоювання, чи не стане він загрозою для людських професій, змінюючи фахівців у різних сферах.
Ті, які зникнуть, ну, ми вже потрошки бачимо, різні там техпідтримки, та? Тому що як це зараз там відбувається? Людина прочитала якісь там мануали великі, да, якісь там те, як працює та чи інша система, і комусь там допомагає відповідати. Ці всі інструменти, типу там чата джі пі ті там і інші, ти їм згодовуєш ці, значить, матеріали, і він людською мовою абсолютно класно відповідає. Ну, ми навіть же можемо не відрізнити. Це про текст, да? Вже зараз так само з голосом. Якщо ви, не знаю, вже користуєтесь якимось, не знаю, передаєте показники лічильника чи щось таке, то це, як правило, вже з вами спілкується, ну, якийсь там бот, і голос доволі часто, ну, просто вже ідеальний. Наголоси, акцент вам можна, може, можна зробити будь-якого регіону. Цей інструмент має нас доповнювати, не перекладати на нього все, всю роботу, всі ухвалення рішень і так далі, то тоді це буде класна штука. Давайте, не знаю, згадаємо, там раніше люди рахували, не знаю, там на папері, потім оці рахівниця з'явилася, та, а потім там калькулятор. От людина з калькулятором набагато ефективніше, ніж там на пальцях щось там рахувати. Це нормальна, скажімо так, синергія технологій, і людина, що там вводить в цей калькулятор і там отримає якісь там речі. Тому, на мою думку, якщо дійсно з цим серйозним інструментом насправді поводитись адекватно і розуміти ризики, і ставитись, щоб це не заміняло вам, наприклад, не знаю, лікаря, там, юриста, там, не знаю, все, все що завгодно, то тоді так, ми просто, ну, підсилимо свої скіли.
Нині зростає попит на спеціалістів, які працюють зі штучним інтелектом, навчають, налаштовують і розробляють його моделі. Водночас експерти наголошують, аби технології не перевершили людину, необхідно розвивати критичне мислення і уміння аналізувати інформацію. Адже сьогодні штучний інтелект здатен генерувати відео та зображення з неймовірною швидкістю, настільки реалістичні, що відрізнити фейк від правди стає дедалі складніше.
Інструменти, в принципі, існують, і куди ти можеш закинути фотку, відео, і воно там за певними ознаками, за певними деталями, нюансами може проаналізувати і тобі там показати ймовірність того, що це створено там штучним інтелектом. Проте, скажімо так, це може на сьогодні. Ну і плюс давайте подумаємо механіку. От е, хтось там бачить в Тіктоці відео і хоче дізнатися, чи це справжнє, чи не справжнє. Значить, що треба зробити? Завантажити це відео. Чи всі знають, як можна там завантажити відео з Тіктока? Закинути його в цей інструмент, почекати, поки алгоритми перевірять і нададуть тобі результат, і напише, наприклад, шістдесят сім відсотків ймовірність, що це, значить, зроблено там зі штучним інтелектом. І що людина от далі буде з цим робити? Ну, якщо ми говоримо про, про пересічних, по-перше, їй потрібно буде витратити, ну, там, не знаю, хвилини чотири на цей процес. Чи хтось буде заморочуватись з цим? Ну, особливо, напевно, ні. Це мало би бути на платформах, та, які мають маркувати.
У таких випадках важливо залишатись уважним до деталей, звертати увагу на фон, одяг, пори року чи погоду, адже саме дрібні розбіжності можуть видати фейк. І найголовніше – перевіряти інформацію лише через офіційні та перевірені джерела.
Платформи не справляються з цим. І якщо ви подивитесь якийсь Facebook відкрити, да, о, там, цих пілотів ніхто не привітав з днем народження, оці всі штуки, ну, знаєте, фотки публікують, коли там, чи там цього військового, да-да-да. От, то по-хорошому алгоритми там Фейсбука, умовно, да, мали би подивитись, що це за картинка згенерована, і написати там ей ай generated. Е, вони це перекладають на людей, щоб ти сам мав промаркувати, коли ти публікуєш. Ну, ніхто цим не буде заморочитись. Якщо ми говоримо тим більше про зловмисників, да, то, ну, звісно, вони це, це не будуть робити. От я прийшов до того, що е, коли я щось бачу, я просто цьому не довіряю, і якщо воно мені не потрібно, я сам іду за, якщо мені тільки потрібно, я сам йду за інформацією. Хочу дізнатися якийсь рецепт, я сам шукаю, дивлюся, щось там, значить, роблю і потім перевіряю це якимось чином. Та, це складніше, але, ну, скажімо так, інстинкт самозбереження все ж таки, напевно, найпотужніший інстинкт, і його поки що не вдається, скажімо так, вплинути і загасити.